Так, добрий ранок, друзі! Ми продовжуємо наш марафон по гармонізації сфер життя. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер нашої компанії. І сьогодні, як і домовлялися, ми з вами говоримо про те, як планувати кар'єру. Бачу, що ви долучаєтесь. Дуже-дуже добре. Ну що, друзі, кар'єра – це дуже цікава тема, і я знаю про те, що є декілька категорій людей. Є люди, які взагалі в своєму житті не дивляться на те, щоб робити кар'єру, але, скоріш за все, це не є наша цільова аудиторія, тому що це ті люди, які працюють багато років, займаються, скоріш за все, одним і тим самим і взагалі не дивляться на свій розвиток. Інша категорія людей – це ті люди, які начебто хочуть створювати кар'єру, да, робити цей зріст, але не наважуються або не бачать можливостей, можливостей, як це зробити, як це зробити правильно, як це зробити так, щоб не було помилок і так далі. І третя категорія людей – це ті люди, які, в принципі, вже зробили декілька кроків в цьому напрямку, але вони зупинилися, тому що в них були не дуже, не дуже добрі результати, або вони відчули, що, що а, зріст – це не зовсім те, чого вони хочуть, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, давайте подивимось. Да, нас цікавлять ось ці дві аудиторії, які або ще не знають як, або вже мали поганий досвід і зупинили себе тим, тим, що сказали, що, напевно, це не для мене. Ну, що казати, так, я керую компанією більше, ніж дванадцять років. А, і я сама зробила кар'єру, причому достатньо бистро, швидко я це зробила, так? І я допомагала багатьом керівникам, так, яких я ставила на пост керівників, робити кар'єру, <laughs> так, тому що коли в тебе, коли в тебе є підлеглі і ти якби залежиш від їх результатів, то ти зацікавлений як керівник, да, цих людей в тому, щоб в них виходило, щоб в них виходило керувати, і ти, звісно, їм в цьому допомагаєш. А перше хочу сказати, що коли ми говоримо про кар'єру, зазвичай це що означає? Це означає, що в тебе в в підпорядкуванні з'являються люди. А, зазвичай, не завжди так буває, тому що можна робити кар'єру як майстер, наприклад, да, свого, а, свого діла, ну, наприклад, гарний перукар, а, який потім може стати ще колористом, а, який ще потім може, наприклад, навчати людей, це теж зріст певний, так, але в нього, в нього нема підлеглих. А, ось, ну, тут, як на мене, все просто. Людина, яка займається а, тією справою, яка їй приносить задоволення, а, і вона дійсно від цього кайфує, вони, вон, в неї якби природньо, да, з'являється інтерес, а, а що я ще тут не знаю, а, ще, а що я ще можу, можу тут спробувати, а що я ще хочу вивчити, да, чому я ще хочу навчитися, що я взагалі ще можу видавати людям, клієнтам, да, яку більшу, більшу користь приносити, приносити людям. Ось. Тобто тут теж якби все, <laughs> все зрозуміло. Єдине може бути таке, що людина, коли завершує навчання, да, там, в школі, в університеті, або в коледжі, або ще десь, так, вона може не розуміти, коли, куди їй рухатися. І насправді в мене теж було щось подібне. Але що я тут можу порадити? Да? Якщо ви не знаєте, чим вам зайнятися у житті, або ви розумієте, що зараз у вас така ситуація, той стан, що ви вже не кайфуєте від того, чим ви займаєтесь, а, так, але ви ще не вирішили, куди вам рухатись. Перше, що я вам раджу, це м, виписати те, чого ви не хочете. Ось що, чого в вашому житті взагалі не повинно бути. Так? І, наприклад, коли я обирала для себе те, те, чим я хочу займатися, то я розуміла, що, наприклад, це, це повинно бути якесь оточення, яке любить розвиватися. Да? Тобто, наприклад, якісь там клуби, де люди розважаються, або, наприклад, якісь дитячі установи, так, я це для себе не розглядала. Так? Я розуміла, що я людина дисциплінована, і мені важливо бути в гарному стані. І тому я дивилася на те, щоб, наприклад, те, де я працюю, там був графік такий, щоб я вночі спала, а не працювала, розумієте? Ну, і це може бути багато чого, тобто Да, хтось пише, щоб у, у колективі були, а, там, наприклад, тільки жінки, або тільки чоловіки, або ну, там різні, різні, різні фішки, це у кожного своє. І ви на це дивитесь, да, і ви це прописуєте. Коли ви вже бачите, чого не повинно бути, то вам вже простіше, да, якби подивитися у ті сфери, а чим би я ще міг зайнятися. Ну, наприклад, да, чомусь багато людей вважають, що себе в цьому житті треба знайти. Друзі, нічого в цьому житті а, знаходити не треба. Своє життя треба створювати. І навіть коли ви обираєте деякий шлях, а, який а, на якомусь етапі ви розумієте, що це не зовсім те, чого я хотів, вам нічого не заважає цей шлях змінити, розумієте? Тому створюйте ось ці кроки, да? Навіть якщо вам прийдеться знов щось починати якби з нуля, по-перше, ви вже точно не будете починати з нуля, тому що вже у вас буде досвід з інших сфер, і все те, що ви робите у житті, воно якби складається ось такий, а, да, а, таку сумку, а, це ваш багаж, і ви її використовуєте тоді, коли вам це у житті потрібно. Все. А, ось, тобто тут ви робите кроки, а, крапка, да, ви, ви робите спроби, і ви не бійтеся, не бійтеся, не бійтеся того, що ви помилитесь, да, тому що багатьох з нас виховували так, що ми повинні мати гарні оцінки, що ми не можемо помилятися і так далі, і так далі, і так далі. Да? Наприклад, мене теж так виховували, що я повинна бути кращою, що я повинна мати гарні, гарні знання, гарні оцінки, взагалі все гарне, <laughs> так? І тому, коли в житті щось не виходило, да, там певний час, або в якійсь сфері, або навіть там ще на початку своєї кар'єри, я дуже, я, мене це дуже розчаровувало. Але я потім зрозуміла, що ти не можеш бути у житті першим, самим най, сам, найкращим, да, в усьому, чим ти займаєшся. Це неможливо, все. І тому а, собі дозволяйте робити помилки, а, вони все одно а, вас розвивають. І я навіть більше скажу, як а, ще раз, да, керівник з великим досвідом, я можу сказати, що а, тоді, коли ви отримуєте якби такі складні ситуації, коли вам здається, що немає з цього виходу, коли вам здається, що все пропало, да, але ви знаходите, ви знаходите, як вирішити ситуацію, то ви після цього, да, ви після цього, перше, кайфуєте, а ви після цього маєте багато усвідомлень, ви після цього робите а, якісь для себе резюме, так, і ви вже точно знаєте, у що вам не треба вступати, <laughs> м'яко кажучи. Так, це перше. Давайте тепер поговоримо про, про тих людей, які обирають шлях а, робити кар'єру, коли в них є підлеглі. Ось це, це взагалі моя тема, і я вам, вас хочу відразу запросити на свій вебінар, який я завтра буду проводити у п'ятнадцять тридцять. Він так і називається «Відверто про зальоти керівників». Тут є в інстаграмі в профілі посилання на реєстрацію, тому я вас запрошую. Якщо ви керівники, будь ласка, долучайтеся, буде вам цікаво, корисно і багато чого. Якщо ви взагалі, да, починаєте цей шлях, для вас буде багато чого цікавого, я вам це гарантую. Ось, повертаємось. Тобто, коли людина дивиться на те, що їй треба робити наступний крок у кар'єрі, ну, треба, або вона хоче, да, давайте про те, що вона хоче, тому що коли це треба, це не дуже, не дуже добре працює, а, то те, що її може зупиняти на цьому шляху, да, це її невпевненість в тому, що в неї вийде. А, особливо, коли це стосується відносин з іншими людьми. А, якщо чесно, да, давайте подивимось на те, що а, коли ми є спеці... спеціалістами в певній області, в певній сфері діяльності, да, то це ще не означає те, що ти будеш крутим керівником, те, що ти будеш впевненим керівником, те, що ти будеш керівником, за яким будуть йти інші люди, те, що в тебе буде виходити створювати результати вже не своїми руками, так, а результати створювати руками команди. І це багатьох людей зупиняє. Чому? Тому що в них не було цього досвіду, тому що вони не знають, як це робити, тому що вони не розуміють, що а, ну, можливо, вони і розуміють, да, але вони не, не готові до того, що, наприклад, да, ну, дуже просто, наприклад, керувати ось цим олівцем, так? Тому що ти знаєш, як його взяти, що з ним зробити, щоб на папері з'явилося те, що ти хочеш, щоб, щоб з'явилося. Тому що в тебе є знання, да, в тебе є досвід, і в тебе є цей інструмент, і ти знаєш, що з ним робити. А ось коли ви обираєте шлях керівника, да, тобто це наступний крок вашої кар'єри, у вас що? У вас є ресурси, наприклад, у вигляді людей, а у вас нема знань в тому, як вести себе, да, з тими людьми, не просто як вести себе з тими людьми, а та, як себе вести з ними так, щоб ви від них отримували результат, який вам необхідний. Розумієте? А, і у вас ще не було ось цієї практики, да, як взаємодіяти з ними. Тобто, що працює, що не працює, що можна робити, чого не можна робити. А, що вам буде приносити задоволення і вашим, вашим людям в команді, що не буде приносити задоволення. Як, а, як, да, як не робити таких помилок, після, після яких взагалі нічого не хочеться в кар'єрі керівника. А, або як їх робити так, щоб ви від цього не померли, да, духовно, тому що, тому що я знаю дуже багато зламаних керівників, а, які, а, не маючи, не маючи знань, досвіду, наставництва, якоїсь допомоги, а, якби, да, від, від спеціалістів, вони просто були зламані як керівники, і вони сказали, що все-все-все, я зрозумів, зрозумів, ніякої кар'єри керівника я більше не хочу. Я пам'ятаю, як до нас на тренінг прийшла дизайнер, вона свого часу була, була дуже така крута тут в Україні, але потім вона поїхала до Америки і зараз вона займається іншими справами. Але коли їй було треба розвивати ось це тим, чим вона займається, вона пройшла в нас тренінг, дводенний тренінг «Лідерство та мотивація». <laughs> І після завершення я підійшла до неї і кажу: Катя, ну як вам? А вона каже: ви знаєте, я вам дуже вдячна за те, що я зрозуміла, що повинен робити керівник, А, як це робити? В мене є багато інструментів, але я собі чесно кажу, що це не моє. Я не хочу цим займатися, тому що я творча людина, і я хочу займатися тим, чим я займаюся. Все. І це дуже круто, тому що, да, коли людина чесно собі каже про те, чим вона не хоче займатися, а що вона хоче робити в цьому житті, це дуже важливо. Тому підсумки, да? Давайте будемо говорити про те, що робити кар'єру це не для кожного. Але багато людей хочуть робити кар'єру, і ми їх в цьому підтримуємо, тому що компанія BogushTime за те, щоб людина розвивалася у всіх сферах свого життя, і ми знаємо, що якщо щось не розвивається, воно деградує. Да, тому ми підтримуємо, підтримуємо ось це, про що ми зараз говоримо. Да? Кар'єра – це те, що ми підтримуємо і в чому ми допомагаємо. Ось, і якщо, друзі, ви сьогодні не знаєте, як вам створити наступний крок, як вам це спланувати, як вам рішитися, да, на те, щоб це зробити, ну, подивіться вперед, подивіться вперед на декілька років. Да, я знаю, що для багатьох зараз, особливо в Україні, це, це дуже якби страшно, якби незрозуміло, але подивіться, чим би ви хотіли займатися, як взагалі проходило б ваше життя, ось це, да, коли ви працюєте, що там таке, що вас надихає? Помрійте. І потім вам вже буде простіше з цим якби працювати, приймати якісь рішення, да, робити якісь кроки або не робити їх. Тобто вам треба подивитися не в сьогодення, а туди, далі, куди настільки, наскільки ви можете в це подивитися. І ще раз кажу, якщо ви подивитесь, і для вас там буде щось таке цікаве, і ви захочете до того рухатися, починайте свій рух. Якщо на якомусь етапі ви захочете це змінити, ви можете це змінити, взагалі не питання. Да? Тобто о, не треба ось цією ідеєю користуватися, що якщо я в житті обрав шлях, то все це мій шлях, це мій хрест, і я тільки ось туди повинен рухатися. Ні. І пам'ятайте, так, що ми цей марафон проводимо для того, щоб зараз підтримати українців в тому, щоб вони діяли, да, в тому, щоб вони планували, в тому, щоб вони створювали і далі своє життя, незважаючи на те, що він, в нас відбувається в Україні. Так?
І ми хочемо зараз вам показати, що життя умовно складається з е, деяких сфер, і ми кожну із них кожного дня вам висвітлюємо. Для чого? Для того, щоб ви зрозуміли, що ви можете створювати певні кроки, що ви можете мріяти, що ви можете, а, що ви можете сьогодні бути причиною своєму житті. Так? І це дуже, це дуже важливо, навіть якщо у вас з'явиться тільки це усвідомлення. А якщо ви захочете, да, професійно підтягнути, да, ось ці всі сфери вашого життя, то знайте про те, що ми компанія, яка є лідером, да, в області управління часом, і ми навчаємо цьому професійно вже більше ніж двадцять років. Якщо ви захочете взяти з нашою допомогою своє життя під контроль, то, будь ласка, в нас є онлайн-навчання, з чого ми починаємо, це наш тайм-менеджмент квест Turbo двадцять один. Ми залишимо тут посилання після ефіру. І в нас є новий проєкт, який ми вже третій раз ось будемо запускати у кінці цього місяця. Це десятиденний проєкт, який називається «Час діяти». Ось це для тих, хто, хто зупинився. Да? Це для тих, хто має багато думок, але не наважується щось робити у своєму житті. І ми вам в цьому допоможемо. Цей марафон у нас безкоштовний, це наш благодійний проєкт. А якщо ви захочете, ну, вже пропрацювати, да, мати технологію, дійсно рухатися, дійсно бути впевненим в тому, що ти це зможеш з нашою допомогою, будь ласка, пишіть нам, пишіть в особисті, можна писати мені, можна писати на профіль компанії, ми з задоволенням вам допоможемо. І ще раз, для тих, хто є керівниками, я запрошую вас завтра на свій вебінар відверто про зальоти керівників. Будемо на них не тільки дивитися, а і я вам буду давати інструменти, як не робити зальотів, або як ці зальоти робити такими, щоб ви від них з часом кайфували. Все, друзі, сьогодні вам гарного дня і побачимось завтра з вами о восьмій тридцять. Будемо вам розповідати про наступну сферу нашого, вашого життя. Пока!